Криворівня – село у Верховинському районі, оспіване класиками української літератури. Та й люди тут особливі, доброзичливі, прості, але мудрі і освічені. Ази науки вони здобувають у місцевій загальноосвітній школі. Як для сільської, вона досить простора і непогано оснащена, проте потребує великих коштів на модернізацію. Гроші, які виділяються з держбюджету на її розвиток, замало, а меценати не поспішають сюди завітати. Досі, нарікає директор, багато лише обіцяли. Перший крок назустріч дітям зробив голова Всеукраїнського благодійного фонду Юрій Дерев'янко. Криворівнянська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів імені Михайла Грушевського не нова, добудована у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. З того часу практично не оновлювалася, адже грошей на це у державному бюджеті не передбачено. Приміром, цього року, каже директор закладу, їм виділили усього сім тисяч гривень. Натомість гостей приїжджає багато. Багато й обіцяли, зате нічого не зробили. Тому, коли Юрій Дерев'янко запропонував свою допомогу, місцеві йому не дуже то й повірили. Якою ж була радість людей, коли до школи привезли нову техніку. Вчителі впевнені, що тепер сільські діти у знаннях зможуть суперничати із однолітками з великих міст.
Потреба була нагальна, тому що час зараз говорить про те, що учні не можуть опанувати ту суму знань, яка вимагається життям і Міністерством освіти, і тільки через комп'ютерні технології, через комп'ютер ми можемо більш детально, більш спокійно, більш енергійно освоювати ту інформацію.
Всеукраїнський благодійний фонд Юрія Дерев'янка обладнав для криворівнянських школярів комп'ютерний клас, який складається з дванадцяти комп'ютерів, одного сервера, об'єднаних у мережу, і спеціальні столи. Усе на суму більше як п'ятдесят три тисячі гривень. Найбільше раді подарунку діти.
Звичайно, коли у нас були старі комп'ютери, нам дві години на тиждень вистачало, щоб ми працювали за ними. Бо вони слабонькі чуть-чуть. А тепер у нас зараз нові комп'ютери і хочеться працювати все більше і більше.
Завдячуючи Юрію Богдановичу, у нас є ці комп'ютери, ми дуже раді. Хотілося б дуже сильно, дуже сильно би інтернету хотілося.
У нас не було такої можливості, щоб в школі були комп'ютери. Ну, вони були, але дуже старі, застарілі і не працювали декотрі.
Благодійна діяльність займає у Юрія Богдановича половину усього часу. Він визначає її як мету життя. Розповідає, що знає про життя горян багато, тому й хотів його їм якось полегшити.
Всі, всі ці села гірські, в першу чергу, і Надвірнянського району, і Яремче, і Верховини, вони є такі е, ну, дуже близькі по духу і по душі. Тому коли ми заїхали в Верховину <clears throat> і попали в цю школу, і в село, це таке мальовниче, і поспілкувалися з директором з Михайлом Танасійовичем, він нас поводив по школі, показав, розказав, які діти, як вони тут навчаються, як вони тут працюють, скільки вони до кілометрів ідуть для того, щоб попасти в школу, там від чотирьох до семи кілометрів діти долають відстань, щоб попасти в школу. Коли він сказав, що у них є комп'ютерний клас, який складається з двох-трьох комп'ютерів, хоча б хотілося мати повноцінний, щоб і дітки могли працювати, і е, долучатись до знань, до технологій, то, звичайно, було, я прийняв рішення, що потрібно відгукнутися і треба, добре було б таке зробити.
Представників фонду і самого Юрія Дерев'янка вітала уся школа. Портрет першого благодійника діти і вчителі вже вирішили розмістити на дошці пошани. Тепер, кажуть, з більшою довірою ставитимуться до людей. І уже чекають нових пропозицій від інших меценатів. Адже реконструкції потребують фоє, актова і гімнастична зали, їдальня і санвузол. А у відповідь готові запропонувати найдорожче, що мають – щиру вдячність талановитих дітей.